Події в Криму щодня стають гарячішими. Мешканці Криму готові хоч сьогодні переїхати у безпечне місце, аби було куди. Львів першим показав свою гостинність і почав приймати їх. А ось чи готові житомиряни у разі військових дій прийняти мешканців Криму у свої домівки?
Ну чому ні? То ж теж люди наші. Чи українці вони, чи кацапи, як кажуть, чи люби, це наші люди.
Да, конечно. Приезжайте.
Да. Готові.
На проживання?
Да. А що робити?
Конечно, если. Но я лучше, чтобы ее нет.
Безперечно. З задоволенням. Тим більше у мене 180 квадратних метрів на мене одну. Чоловік помер, діти окремо. Безперечно.
У нас маленька площа. Так. Якби була, да, велика площа, з задоволенням.
Прийняв би, чого б ні.
Так, звичайно, без проблем. Нехай приїжджають. <laughs> Тільки на підлозі спатимуть, у мене місця мало.
Ну, звичайно, готові.
А чому?
А як чому? Людей біда. Якщо в мене таке було, я думаю, що так само поступили.